шостого грудня у ліцеї номер двадцять міста Житомира в укритті відбулася благодійна ярмарка, мета якої – допомогти дев'яносто п'ятій бригаді у День Збройних сил України. До ярмарки долучились учні всієї школи разом із батьками. Готували тортики, тістечка, печиво, різноманітні напої та смаколики заради спільної мети. Директорка ліцею Ірина Іваненко каже, що ще вчора учні розпочали збір коштів під ялинкою.
У нас дуже багато батьків, які е, воюють, і ми їх підтримуємо завжди. Тому ми вирішили так допомогти їм сьогодні, зігріти своїми думками, своїми, ем, своїм відношенням до них. І, мабуть, кожен з нас, ем, чиє серце б'ється у ритмі З С У, святкує День Збройних сил України.
Людмила Пузовікова, вчителька ліцею номер двадцять, каже, що зараз як ніколи важливо розвивати почуття вдячності та бажання допомогти захисникам нашої країни, тому педагогічний колектив та батьківський комітет сприяють цьому.
Ми поєднали ці два свята. Для діток це свято, тому що вони прикрасили всі свої столи, гостинці, всі сувеніри, які підготували. Вони більше стосуються свята Святого Миколая. Але, вважаючи на те, яка сьогодні дата, абсолютно всі кошти, які будуть виручені, підуть на допомогу нашій славетній армії. А якщо подивитись на те, що там в сховищі <laughs> зараз відбувається, то я сподіваюся, що сума буде гарна і допомога буде гарна.
Також ми поспілкувалися з учнями та батьками, які доклали зусиль для того, щоб приготувати, прорекламувати та продати смаколики і наблизити нашу перемогу.
У нас сьогодні проходить ярмарок. Е, Допомога для З С У. Е, Всі кошти, які, ну, які куплять, то будуть е, перераховуватись на З С У.
Ми продаємо кекси, всілякі круасани. Е, В цілому, так як це ярмарка е, саморобних виробів, то кожен з нас щось пік сам, щось робив. Ось. Е, Ми робимо збори на З С У. Тобто все, що ми зберемо, все, що ми продамо, всі кошти підуть на підтримку нашої дев'яносто п'ятої бригади.
Ми брали, споч... ну, тісто робили, потім випікали і зверху шоколад додавали, і всякі там орішки, ну, шоколад, орішки, ізюм, ну таке.
Смачно вийшло?
Ну, ми ще не пробували.
По-перше, це ярмарка для благодійності нашим військовим, які захищають нас на фронті, для З С У. І тут ось багато хто, ну тут в основному печиво. Особисто я робив ось ці от пакуночки такі маленькі. І ось ще два великих пакуночка таких.
Все благодійне для З С У. Ми віримо в перемогу, що все буде добре.
Скажіть, будь ласка, що особисто робили ви або ваші діти?
Ось Наполеон. А це всі теж мамочки, теж з дітками все робили завдяки всім нам. І може буде скоріше перемога. Все буде добре.
Ми е, першачки, для нас це, це вперше, для нас це дуже цікаво. Ми е, дуже багато зусиль е, доклали до цього, щоб допомогти нашому, е, нашому воїну, кожному воїну з, з нас, з наших людей, щоб е, просто скоріше настала перемога. Тому слава Україні!
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С Т В.